Пане Олександре, в якому стані зараз перебуває наша металургія, так би мовити, на...
Для української металургії війна почалася, як і для всієї України, не з двадцять другого чотирнадцятого року. Вже тоді ми втратили десь третину свого виробничого потенціалу наших підприємств Донецької, Єнакієва, Алчевського. Алчевськ на той час був взагалі підприємство найбільш модернове, сучасне. Ми його втратили е, тимчасово, я сподіваюся. Е, тому е, двадцять другий рік це був і, ну і з чотирнадцятого року, окрім того, що ми втратили підприємство, ми втратили більшу частину шахт, які видобудов-, добувають коксівне вугілля. З чотирнадцятого року логістика також була перебудована, тому що логістика до цього йшла через Донецьк, навіть з Маріуполя до Маріуполя йшла через Донецьк, її треба було перебудовувати. Тобто вже тоді всі ці проблеми, з якими ми стикнулися з двадцять другого року, були для нас е, наявні. Е, вже тоді ми переселяли наших виробників з окупованих територій, вже тоді займалися гуманітарними питаннями, воєнними питаннями і таке інше. двадцять другого року, звичайно, ну і ми впали, впали тоді, е, якщо ми найбільше виробляли сталі в два тисячі сьомому році за незалежної України десь сорок два мільйони тонн, а за Радянського Союзу найбільше було під п'ятдесят мільйонів тонн.